От диверсійні групи підходять якраз от з цього напрямку. Зі сторони незаконних збройних формувань. Далі там у нас починається вже Росія, стик з Росією, тобто ми метрів 500 захвачуємо охорону, виходить, ще державного кордону. При прибуттю сюди завжди на мобільний телефон приходить смс уже «Вітаємо вас в Росії».
Клім Зевсу на зв'язок.
З противоположної сторони, так називаємо ЛНР, прилетіло пару градів по нашим позиціям. Це один, як ви бачите, розорвавшися. Один попав недалеко звідси, але він не розірвався, на щастя. Приїхали сапери, його забрали і утилізували на нейтральній стороні.
Зі сторони ЛНР чути завжди гул важкої техніки. Не виключено, що там існує інженерна якась техніка для передолання якихось водних перешкод або мінних загорожень. Схоже на те. Деколи ми відчуємо їхні радіоперемовини і до 8 постів, наприклад, в них стоїть таки напроти нашого цього взводного опорного поста. З розрахунку їхньої заміни це десь до 50 чоловік. Це таки те, що змінити пости. А скільки ще сидить на постійній дислокації там за горбом в населеному пункті, мені невідомо, але думаю, техніки там і особового складу, який техніку обслуговує так само, думаю, достатньо.